Доброго вечора.
2024 рік був важким роком для українського бізнесу, української промисловості. Зараз російські війська підходять до Покровська, фактично там на околицях вже відбуваються певні бойові дії. Ми знаємо, що Покровськ – це теж такий центр української промисловості. Який взагалі був, на вашу оцінку, для української промисловості 24-й рік? Що би ви хотіли відмітити?
Дякую за питання. Невеличке пожвавлення спостерігалося в першій половині 2024 року. Воно було із-за стабільної роботи морського коридору, більш-менш нормальних цін на українську продукцію на глобальних ринках та відсутність відключення електроенергії для промисловості. Але, на жаль, катастрофа 2022 року, коли економіка впала на 20% у доларовому виразі, все ще негативно впливає на загальну ситуацію. Нам потрібно розуміти, що в 2022 році основні галузі обвалилися: металургія на 67%, машинобудування на 44%, будівництво на 36%. І саме головне зараз, і що ми бачимо в 2024 році, що через війну Україна впадає в інвестиційну прірву. І це дуже негативно впливає на промисловість та на економіку. Капітальні інвестиції, для розуміння, в Україні в 2021 році були 25 мільярдів доларів, в 2022-му – 13, в 2023-му – 11. І якщо брати в цьому році, будуть ще менше. І з них в промисловості це було в 2023 році 4,6 мільярдів. В цьому році буде, мабуть, 4 чи ще менше. Тобто це призводить, відсутність інвестицій в промисловості призводить і за війни до стагнації та падіння промисловості. Показовим завжди є споживання сталі. Вона є головним матеріалом для будівництва, для машинобудування, для інфраструктурних проєктів. І вона, споживання впало в 2022 році, це зрозуміло, трошки відновилося в 2023-му, але зараз воно стагнує на рівні 3,5 мільйонів тонн на рік, коли до війни було 5 мільйонів. І кажуть, що в нас є зростання ВВП, завжди на скільки відсотків зростає ВВП, настільки зростає споживання сталі. Воно не зросло в цьому році, воно залишиться на цьому рівні і впаде в наступному на 5-10%. Тобто це проблема того, що із-за війни немає інвестицій, також падає виробництво будівельної продукції. Воно в цьому році, мабуть, залишиться на такому ж низькому рівні, як і в минулому, на рівні 4,5 мільярдів доларів. І ми бачимо, що в Україні, на жаль, в 2024 році не з'явилося і в 2025 році не очікується драйверів відновлення чи зростання промисловості. Ситуація катастрофічна, і Україна завжди стикалася з проблемою деіндустріалізації задовго до 2022 року. Однак ця ситуація сьогодні, вона загрожує скороченню промислових можливостей ще на 20-25% в найближчі роки.
Пане Станіславо, з огляду на ці невтішні цифри, що принесе нам майбутній рік? Які ваші прогнози?
Передумов не тільки мої прогнози, багатьох експертів, передумов для поліпшення економічної ситуації в 2025 році немає. Світовий банк дає дуже обережні прогнози на 2% зростання, це практично ніщо. Які ключові фактори, що впливають на промисловість у 2025 році, що очікується? Перше – це зростання дефіциту електроенергії, це і наслідком цього буде скорочення виробництв. Зростання ціни, прискорення інфляції – це наслідок і підвищення податків, і зростання бюджетних видатків, і девальвації гривні. Це посилення дефіциту робочої сили та просто нестача кадрів. Катастрофічна нестача кадрів у промисловості вже є зараз. Логістичні ризики – це ризик посилення ударів по портовій інфраструктурі, блокування кордонів від наших друзів з Європейського Союзу, також стагнація чи падіння попиту на внутрішньому ринку і підвищення тарифів державних монополій для бізнесу, що негативно буде впливати.
От ви зазначили про збільшення податків. Дійсно, це дуже непросте рішення для і уряду, і для керівництва держави було, тому що це дуже впливає на бізнес. Ми знаємо, що дуже багато ФОПів планують закриватися в наступному році. Я вже сьогодні про це говорив. Але в наступному році будуть рости тарифи державних монополій. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Так, дуже вірно відмічено, податки, тарифи, все зростає. Найбільші природні державні монополії ініціювали різке підвищення тарифів на 2025 рік. Щось вже затверджено, щось у планах. Зростання тарифів, за нашими оцінками держмонополій, коштуватиме бізнесу 60 мільярдів гривень. Ну, з нашої точки зору і за нашими оцінками, це завдасть критичного удару по українській промисловості по всіх галузях. Машинобудування, металургія, будівництво, аграрія та призведе до призупинення роботи чи закриття багатьох підприємств. Позиція бізнесу завжди і до війни, і під час війни, і під час ковіду була одна. Тарифи мають бути економічно обґрунтованими, їхнє підвищення має обговоритися дуже заздалегідь, як у всьому світі, за півроку, за рік, і потрібно враховувати реальний економічний стан промисловості перед тим, як планувати підвищення тарифів.
Ну, якраз про планування це, мені здається, дуже така серйозна проблема. Ми давайте згадаємо, як уряд планував, планував в бюджеті на 24 рік і не дорахувалося аж цілих 500 мільярдів гривень для наших військових. Тому як ти заплануєш наступний рік, так буде і рік, який пройде після запланованого. Тобто це дуже взаємопов'язані речі. Ще один нюанс. Рішення про підвищення тарифу на передачу електроенергії вже прийняте. На черзі тариф на транспортування газу. Наскільки здорожчання енергоресурсів вдарить по бізнесу?
З 1 січня 2025 року Укренерго підвищує тариф на передачу на 30% на тлі того, що ціна сьогодні на електроенергію для бізнесу в Україні останні півроку є найбільшою в ЄС і більше, ніж в більшості країн ЄС, порядка 120-130 євро за мегаватт. Завжди ціни на електроенергію це були нашою конкурентною перевагою? Ні. Тобто, як ви розумієте, ми можемо експортувати свою продукцію в Європу, коли наша електроенергія дорожча вже за європейську, за того, що ми імпортуємо, і за ударів по інфраструктурі. За даними, наприклад, експертів Федерації роботодавців України, збільшення тарифу на передачу призведе до зростання витрат промисловості більше ніж на 27 мільярдів. Але ще є транспортування газу, як ви відмітили, відразу в 4 рази підвищення. Це тільки збільшить витрати газовидобувних компаній України на 7 мільярдів гривень щорічно, причому постраждають найбільше держкомпанії. Це дуже дивно для мене. Ми залежимо від імпорту газу і ми б'ємо по нашим компаніям, що добувають газ. Тобто ніхто не розуміє цієї дивної надмірно високої норми прибутковості оператора ГТС Україні на рівні 18% вже зараз, коли бізнес працює в мінус, в тому числі державний бізнес, да, державні компанії. І це абсолютно неприйнятно в умовах воєнного часу планування такої норми прибутковості. Але газ та електроенергія – це не все. Планується підвищення тарифів для бізнесу на воду, на водопостачання на 25%, на водовідведення на 10%. Це теж негативно вплине на технологічні процеси гірничо-збагачувальних, металургійних, видобувних підприємств, хімічних, інших, що використовують воду. І ще буде зростання акцизів на пальне з 1 січня. Це не тільки акциз на бензин, але бізнес використовує дизель, скраплений газ. І що можемо констатувати? Що інтереси державних монополій та особливо їх менеджменту, на жаль, сьогодні поставлено вище за інтереси білого доброчесного бізнесу, який сплачує податки та формує бюджет України.
Також наразі ведуться переговори щодо підвищення тарифу на вантажні перевезення Укрзалізниці. Ситуація дуже дивна, бо компанія має прибуток за результатами року. Навіщо це підвищення?
А ніхто не розуміє. Вантажні тарифи на 60% вище за довоєнний рівень вже. Тарифний тиск став перешкодою для відновлення виробництв цілого ряду підприємств за останні 2 роки. І Укрзалізниця ще планує підвищувати на 40%. Рішення ще повинен затвердити Кабмін. Я маю надію, що вони прислухаються і не будуть затверджувати це рішення. Наприклад, гірничо-металургійний комплекс є другим за важливістю відправників вантажів Укрзалізниці після аграріїв. У 2024 році тільки експортні вантажі ГМК будуть 40 мільйонів тонн. Але якщо підвисять тарифи, додаткові витрати на логістику в результаті підняття цих тарифів становить 10 мільярдів гривень. Тільки в одного ArcelorMittal Кривий Ріг, одного з найбільших виробників сталі в Україні, 1,5 мільярди додаткових витрат на рік. Це втрата конкурентоздатності нашої продукції на глобальному ринку, і від цього виграють тільки наші конкуренти з Китаю, Туреччини, Росії, Бразилії, Австралії.
Підвищення цих тарифів, воно призведе до того, що Укрзалізниця втратить вантажну базу, вантажі підуть з Укрзалізниці, а частина підприємств, що не може працювати без Укрзалізниці, закриється чи зменшить роботу до мінімуму. В результаті Укрзалізниця не отримує додаткових доходів, а ще отримує збитки. Вони підвищать тарифи і отримують додаткові збитки, і не буде підвищення тарифів. Немає жодних на сьогодні адекватних аргументів від керівництва Укрзалізниці за останні 3 місяці не почуто. Тільки загальні слова, що суперечать фактам. За останні 10 років жодне підвищення тарифів Укрзалізниці не покращувало ситуацію в Укрзалізниці, тільки погіршувало ситуацію вантажоперевезення. Всі експерти кажуть, що Укрзалізниця має зараз умови не для підвищення тарифів, а для зниження вантажних тарифів на 20%, бо вона надприбуткова. Це не втрачаючи рентабельності та підказуючи прибутковість. І це забезпечить стабільність роботи бізнесу, а довгостроковим рішенням проблем Укрзалізниці, котрі в неї не є, буде демонополізація, так як це і відбулося в усіх країнах ЄС.
Ну, я так розумію, що основний дохід Укрзалізниці – це все-таки вантажоперевезення.
Так, дуже великий дохід, це надприбуткова ланка.
Взагалі, а як можна уникнути цих підвищень? Адже нам потрібна, працююча економіка, промисловість, якщо ми хочемо перемогти в цій війні. Треба, щоб воно працювало, навпаки, витягувати з нього останні соки.
Замість підвищення тарифів Укрзалізниці та іншим держмонополіям варто зосередитися на боротьбі з корупцією, більш ефективному управлінню витратами, їх скороченню цих витрат, оптимізацію закупівель, покращенню ефективності і, головне, залучення зовнішніх інвестицій в інфраструктуру. Наші європейські та світові партнери хочуть і інвестують в інфраструктуру. Але дуже легко, знаєте, для того, щоб отримати кошти від Європейського Союзу, від ЄБРР, наприклад, Європейського банку реконструкції і розвитку, від японського якогось уряду, потрібно працювати, робити проекти, показувати ефективність. Ну це ж потрібно щось робити, але є ж дуже легке адміністративне рішення – просто підняти тарифи. Але це, розумієте, саме залучення зовнішніх інвестицій дозволить забезпечити стабільний розвиток без негативних наслідків для галузі та економіки. Я хочу відмітити таку емоційну трошки річ, що ми єдина країна, що під час криз та війни підвищує податки і тягар для населення та бізнесу. Те ж саме було під час пандемії ковід. Всі країни в світі давали стимули для бізнесу, щоб проблеми ковіду якось відіграти. Тільки Україна, а багаті країни ще й давали для населення гроші, Україна підвищувала тарифи та податки, добиваючи економіку. Всі розуміють, реально всі розуміють, що обсяг зовнішнього фінансування буде зменшуватися в Україні. Наші партнери нам відверто кажуть, що потрібно базуватися на власних ресурсах та силах. Тобто на власній промисловості, що забезпечить валютні надходження, робочі місця, податки, інвестиції. Але якщо піднімуть всі тарифи, то, наприклад, виробництво та експорт сталі та залізної руди в 2025 році впадуть ще на 15% відносно до цього року. До війни 10% ВВП та 5% експорту це була комплекс ГМК. Без виробництва сталі неможливо відновити інфраструктуру, житло країни. Тобто уряд і Верховна Рада роблять все навпаки. Вони приймають рішення, що зменшують нашу економічну та промислову базу та можливість відновитися після війни.
Якої підтримки нам слід очікувати від наших партнерів? Ви вже, скажімо, певні організації вже назвали зараз, які співпрацюють з нами. Зняття торгівельних обмежень або посилення санкцій проти російської продукції було би нам корисно.
Так, ми дуже залежимо від зовнішньої підтримки, але, як я сказав, на фінансові кошти можна і не дуже розраховувати в майбутньому. Але вже закінчується третій рік війни, але Євросоюз за 10 місяців цього року імпортував практично 5 мільйонів тонн металургійної сировини з Російської Федерації на суму більше ніж 2,5 мільярдів доларів США. Ми не очікуємо додаткових санкцій від ЄС, ми бачимо, як це відбувається. Але вони імпортували, наприклад, 1 мільйон тонн чавуну з Російської Федерації. З України зменшили імпорт чавуну. Могли б купувати у нас, потужності українських підприємств недозавантажені. Україна, як майбутній член ЄС, має усі можливості для заміщення продукції не тільки російських виробників на європейському ринку, але й китайських, турецьких і так далі. Ми майбутній член ЄС. Тобто дуже важлива підтримка – це закупівля української продукції з Європейського Союзу, тому що в ЄС все ще відносяться до України як до третьої країни, а не як до майбутнього члена. А наші партнери в ЄС могли б нам допомогти тим, щоб продовжили б зняття мит та антидемпінгових обмежень, торгівельних обмежень на експорт української продукції до ЄС. І це важливо в 2025 році і в наступних роках, тому що це закінчується в березні 2025 року відміна цих мит, і нам потрібно продовження їх. Також ми маємо надію, що вони зроблять виключення для українського експорту в новому вуглецевому миті, що вступає в силу для всіх імпортерів з 1 січня 2026 року. І Україна може постраждати від цього дуже сильно. І дуже важливо долучити всі українські підприємства, їх не так багато залишилося, до фінансування з європейських фондів декарбонізації, щоб українська промисловість провела зелену трансформацію, аналогічну до європейської. А наші партнери в Сполучених Штатах, на жаль, продовжують політику протекціонізму відносно експорту з України. Антидемпінгові мита, що введені проти української продукції 30 років тому, ще діють. Ми є політичний союзник США, але обмежувальні заходи до нас такі ж, як до Китаю, наприклад. Зокрема, на гарячекатаний плоский прокат, на нашу арматуру, на катанку по 40-90%. Відміна цих заходів змогла б збільшити експорт української продукції в Сполучені Штати та завантаження українських підприємств покращила б економічну ситуацію. Тобто зняття торгівельних обмежень та надання маленькій економіки України преференцій допомогло б Україні, українській промисловості відновитися та вистояти в своїй боротьбі.
А в такому контексті, що має робити уряд, Верховна Рада для того, щоб наші партнери, скажімо, допомагали саме оцим для українського бізнесу?
Знаєте, на жаль, на сьогодні це теж суб'єктивно, ми ж не бачимо все, що робить уряд, не все є публічним, але ми бачимо, що їх зусилля сконцентровані, зрозуміло, на воєнній допомозі, на фінансовій зовнішній допомозі, але ми ж розуміємо, що не можна розраховувати на 5 і на 10 років на велику фінансову допомогу. Потрібно збільшувати зусилля стосовно перемовин. Наша позиція, наприклад, з Європейським Союзом досить слабка. Ми бачимо, що перемовини стосовно відміни торгівельних бар'єрів, відміни там цього вуглецевого мита, вони не ведуться, чи ведуться неактивно, чи дуже пасивна позиція. В Сполучених Штатах те ж саме. Так, Україна не є сильна держава, що може сперечатися чи дискутувати на рівних, але всі країни це роблять, маленькі, великі. Це питання активних перемовин. Це питання до наших посольств, це питання до Міністерства економіки, це питання до Офісу віце-прем'єра з євроінтеграції, де активна позиція на захист українського експорту, на підтримку української промисловості. На жаль, навіть і публічно ви її не чуєте, як і я її не чую.
Пане Станіславе, я дуже